Буквально кілька годин тому в мережі з'явилося повідомлення про появу в Україні іще однієї вундерваффе, так би мовити, диво зброї. Про що йдеться? Йдеться про використання еф пі ві-дронів, е, ну, взагалі в небаченому контексті. Тепер вони іще і використовуються, можуть використовуватися. Колеги, давайте покажемо це відео чудове, як еф пі ві-дрон може використовуватися як протитанковий пере, навіть не носний ракетний комплекс, а перелітний ракетний комплекс протитанковий, тобто оператор а, бачить танк на відстані трьох кілометрів з повітря і стріляє. А от, наприклад, людина з землі не може побачити, бо там посадка. Так, піднімається еф пі ві-дрон і бачить ворожий танк і гатить. Це от така от в ролі вертольота Ка п'ятдесят два, не имеющего аналогов, за скільки там, п'ятсот тисяч доларів Україна винайшла такий а, аналог. Це ви побачили зараз випробування на своїх екранах. А, я сподіваюся на те, що вони є і будуть успішними, і ми найближчим часом побачимо зростання кількості підбитої російської а, важкої техніки, і не тільки важкої. Дякую всім, хто долучається до українського військово-промислового комплексу і до Сил оборони України. А, це, по суті, як і казав свого часу президент України, все, що в нас є. Кому е, сьогодні було дуже і дуже несолодко е, вночі? Це росіянам. Вони зазнали дуже потужної атаки з повітря. сто сорок чотири дрони, саме стільки вони нібито збили, так вони звітують, але збивали, судячи з усього, а, будинками, судячи з усього, відправляли, направляли ребами українські дрони в свої будинки. Судячи з усього, могла працювати і протиповітряна П П О по цивільних цілях. Ну, я впевнений, що вже всі давним-давно е, зрозуміли, що Україну цікавлять лише військові цілі на території Росії.